Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Сьогодні є річниця відходу до вічності великого митрополита нашої церкви Йосифа Велямина Рутського. Саме його ідеям і його завзятості ми з вами завдячуємо існуванню Василіянського чину, його організації, зросту, розповсюдженню і тому, що він існує дотепер. Йосиф Велямин Рутський був співтоваришем святого священомученика Йосафата. Але якщо ми говоримо про святого священомученика Йосафата, архієпископа Полоцького, як полум'яне палаюче серце, яке запалило українців для з'єднання, а багатьох молодих людей покликало до чернечого життя, тоді, коли багато людей не хотіли ставати ченцями, і це для них не була опція, подібно так, як сьогодні, це не є варіант для побудови майбутнього життя для багатьох наших молодих, то Йосиф Велямин Рутський, який належав до шляхти, він насправді мозок і розум, і організація цього чернечого життя, але також і розбудови Василіянського чину. З його життя ми знаємо, що він був дещо старший від святого священомученика Йосафата. У 70-х роках XVI століття він народився у протестантській родині на терені Білорусі. І ось він пішов шукати істину і закінчив у Чехії, яка була, Прага була великим протестантським центром на той час, він закінчив університет, але там же ж познайомився із отцями-єзуїтами і мав з ними довгі розмови і дискусії, і він побачив, що його університети і знання не дають відповіді на ті питання, які справді перед людьми стоять. І тоді він переписався до католицької церкви І закінчив студії там же ж у Чехії, а потім ще поїхав до Риму, щоб в Римі завершити студії в католицькому університеті. І там, у Римі, йому порадили повернутися на свої рідні терени, тому що у Речі Посполитій і у Великому князівстві Литовському відбувалися дуже важкі дискусії. Якраз була укладена унія, в 1596 році ця справа була завершена, але було багато прихильників і багато противників, а між противниками один з найбільших магнатів тогочасних князь Острозький. І цей Іван, його звали хресним ім'ям Іван, він повертається до столиці тогочасної міста Вільно, і там він знаходить швидко отців єзуїтів, щоб вони були його духівниками, і тоді пристає ще до іншої церкви. Спочатку він належав до протестантів, потім до римокатоликів, а потім він пристає до уніятів. І одного разу священник єзуїтський сказав, щоб люди всі зібралися у церкві Пресвятої Тройці, тому що там до монастиря буде вступати Іван Велямен. Його прізвище було Велямен. Цей священник пізніше багато разів казав, що він не зрозумів, чому він це сказав. І клявся, і божився, що не мав того наміру, але якось так вийшло. Ну і оскільки було оголошено, то у 1607 році оцей Іван Велямен з маєтку Рута, тому Руцький, він вступає до монастиря Пресвятої Тройці у Вільні, теперішньому Вільнюсі. А там уже у монастирі був і святий Йосафат від 1604 року. Коли Іван, який прийняв монаше ім'я Йосиф, вступив до монастиря, то оцей святий Йосафат багато чого від нього навчився, бо сам Йосафат високі школи не закінчував. І тоді від Йосифа Руцького навчився багатьох-багатьох богословських істин і упорядковував свою духовність. Ще до того, як Йосиф Рутський став ченцем, то він написав такий дуже важливий трактат «Роздуми одного русина», тобто українця, що там білоруса, бо він був старенний в Білорусі, про майбутній уклад церкви у Великому князівстві Литовському.
І там він написав, що найбільша наша проблема – це брак освіти. І оскільки церква займалася освітою, то найголовніше у церкві буде організувати чернецтво, щоби ченці, вони жили у нормальних спільнотах і вивчали філософські і богословські науки, щоб вони були високоосвіченими. І оскільки в нашій церкві єпископів обирають із ченців, то такий був тоді звичай, то очевидно, що єпископами будуть ставати високоосвічені люди. І ці високоосвічені люди подбають про освіту священників, а священники при парафіях будуть мати школи, і вони будуть дбати про освіту народу. І тільки тоді, коли буде підніматися освіта народу, тільки тоді народ зможе жити повноцінним і глибоким християнським життям і творити здорове суспільство. Коли ми про це говорили на конференції до 400-ліття Василіянського чину у 2017 році, то деякі вчені із Львівського університету зупинили доповідь і спиталися: чекайте, про який час це ви говорите? Про 1605 рік. Вже тоді, на зорі Василіянського чину, ті, які його організовували і розвивали, мали саме таку ідею: необхідно подбати про освіту народу. А оскільки не було іншого джерела для освіти, лише церква, бо тоді ще держава не дбала за освіту, то треба було реформувати чернецтво. І цей Йосиф Велямин Руцький, він взявся до реформи. І вони були ініціаторами впорядкування життя у монастирі Пресвятої Тройці. А потім зібралося 5 перших монастирів для того, щоб створити те, що ми сьогодні називаємо Василіянський чин. Після смерті митрополита Іпатія оцього Йосифа Велямина обрали митрополитом нашої церкви.
І він тоді зміг об'єднати ще більше монастирів, і він дуже пильнував, щоб монахи жили відповідним життям, відповідно до правил святого Василія Великого, до традиції церковної, але так теж дбав і про освіту, тому ченці їхали вже у 17 столітті навчатися і до Риму, і до Австрії, і до інших, до великих католицьких університетів. І оця його мрія про те, щоб монастирі стали центрами освіти і такою основою для розвитку василіянського чину, вона з поперемінним успіхом втілювалася, але вона залишається актуальною навіть і сьогодні. І тому майже 400 років пройшло, митрополит Йосиф Велямин Рутський упокоївся у 1638 році, то актуальність його ідеї, його служіння і його завзяття, і наша вдячність для нього, вони не повинні зупинятися. Ми повинні пам'ятати, з якого коріння ми живемо, тому що завдяки таким людям, як митрополит Йосиф Велямин Рутський, ми стали тим, чим ми є, українським народом, і, власне, можемо свою віру нести і осягати спасіння, і цю віру передавати майбутнім поколінням. Тому молімося за те, щоби, бачимо, Україна потім потрапила у цілу низку воєн, потім ніколи не мала своєї держави аж до ХХ століття. Та й ця держава, яка сьогодні є, вона ще така, її ще треба багато-багато будувати і укріпляти. І тому роль Йосифа Велямина Рутського ніколи не була достатньо оцінена. А він зробив дуже багато, та й саме його життя, воно було сповнене, оповите святістю. І тому молімося, щоб ми були добрими його послідовниками, а насправді молімося за нього і до нього, щоб його було поставлено на гідне місце в нашій церкві і у Вселенській церкві, щоб його проголосили святим, а ми мали добрий приклад для наслідування у своєму християнському житті. Слава Ісусу Христу!